Бог мій притулок, Він мене спасає.
Веселіться у Господі, праведні радійте, з радості гукайте, всі щирі серцем.
Бог мій притулок, Він мене спасає.
Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя.
Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію.
Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали одне на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням: Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено на дахах. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й у геєну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не за 5 горобців продають, чи не 5 горобців продають за 2 асарії?
І жодний з них не забутий перед Богом, адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні, дорогі наші шановні отці священники, дорогі, любі, кохані парафіяни, брати і сестри, теж наші паломники, які є сьогодні з нами, органісти, які нам грають, кохані любі Божі діти. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, як Ісус Христос повчає нас, своїх учнів, людей, які Його слухали, повчає про те, що так насправді означає правда і що так насправді означає лицемірство. Щоб зрозуміти правду, можемо собі порівняти правду з обманом. Обман – це така ситуація, така реальність людського життя, що коли ми щось обманули, сказали не так, як воно є, не раз, як ми кажемо, негарно збрехали, то щоб це все продовжилось і трималось якнайдовше, потрібно про це дуже пам'ятати, часто, дуже так усердно, щоб, не дай Бог, хтось нас не зловив на слові. А правда – це навіть коли ми забудемо про те, що ми говорили, про те, що ми робили, може, не дай Бог, навіть людина розум втратить, пам'ять, то ніколи не потрібно про це пам'ятати, бо людина завжди в правді живе і навіть якби не пам'ятала, то завжди буде поводитись так, як вона це робила. Просто це буде її реальність. Такий приклад, скажімо, в нашій родині, дальший, не дуже дальший, одна з бабусиних вже двоюрідних сестер прожила 100, майже 5 років, 104 з чимось. І на кінець свого життя вона вже справді багато чого не пам'ятала, забувала своїх рідних. Для мене, наприклад, була така радість, коли я приходив, вона завжди казала: о, та що наш Яню, наш ойцець Лаврентій. І всі казали, ну як так, ми живемо з нею, вона нас не знає, а ксьондза знає. І я кажу, така бабця Кася, я кажу: бабцю Касю, давайте будемо щось молитися. Вона каже: коленди які? Ну то співаємо. І слухайте, коленди, які мали по 10, 12, 15 стовпчиків. І вже я, ксьондз, помилявся, а вона пам'ятала.
І всі казали, в неї склероз. Як склероз, як 15 стовпчиків на пам'ять. Чому так? Тому що вона жила молитвою, жила Богом, жила костьолом, жила з молитовником, з ружанцем в руках, жила між іконами, образами, які в її домі були завжди. І навіть як людина забуває, вона далі живе правдою. Правда не потребує пам'яті. Правда сама за себе говорить. Правда – це є та ситуація, в якій ми можемо сказати, що я живу Богом. Колись розмовляючи з одним лікарем, знайомим, він казав, каже, я дуже люблю перебувати з людьми, коли вони після операції виходять з наркозу. Я все про них знаю. Вони все розповідають, вони ніц не пам'ятають. Вони говорять все, чим вони живуть. Я все можу випитати. Чи добрий зять, чи добра невістка, чи діти слухаються, чи внуки добре. Я знаю все про сім'ю. І це не значить, що ми боялися йти до лікаря, так, боїмося йти до больниці, бо, не дай Бог, дадуть наркоз, і ми все розкажемо. Ну то треба жити правдою. Правда – це Бог. Ісус Христос сам про себе скаже в Євангелії: «Я правда і життя». І тому ми цієї правди шукаємо. Ми шукаємо її свідомо і несвідомо, бо так нас створив Бог. Цієї правди ми шукаємо в школі, як малі діти, коли нас вчать. Цієї правди ми шукаємо, коли хочемо здоров'я поправити. Цієї правди ми шукаємо, коли десь їдемо в інше місто чи якусь країну, хочемо знати, що там, як там, як добратися, як доїхати. Дивимось по картах, дивимось по якихось телефонних теж допоміжних речах. І людина шукає, де є правда. А правда завжди є в Богові. І хто знайде Бога, той є людиною правди, людиною істини. Не кожна мова інша має такі порівняння, як, наприклад, наша, так? Коли ми можемо сказати слово правда і слово істина. Правда – це, наприклад, тінь, яка падає від нас, коли світить сонце. Це є правда про нас. Але істина – це кожна людина, від якої ця тінь падає, бо без нас цієї тіні би не було. І колись Святіший Отець Бенедикт XVI сказав, наприклад, про святого Йосифа, що це є тінь небесного Бога Отця, яка падає тут на землі. Він був опікуном Ісуса Христа. Тобто ми в ньому бачимо цю любов, цю доброту Бога, це піклування Отця Небесного за свого Сина Ісуса Христа і за нас, своїх дітей. І друга справа – лицемірство. З одної сторони, якби ми слухаємо це і відразу негативно сприймаємо, але міряти лице – це означає мати якийсь шаблон.
І шаблон, рамка для нашого лиця, для нашої особи, для нашого реального життя – це є сам Бог, це є Біблія, це є Костьол Святий, Церква Божа, спільнота християнська. Рамка для нашого лиця – це є таїнства, хрещення, миропомазання, сповідь, причастя, вінчання, священство, помазання хворих. Це те, чим людина живе в церкві, це ті джерела, з яких ми користаємось. І якщо ми хочемо міряти своє лице, підімо до сповіді, там ми себе зміряємо. Ідімо до святого причастя, там ми себе побачимо в обличчі Ісуса Христа. І ніби це лицемірство таке правильне, добре, як воно є. Але завжди Ісус говорить про те, що це є два лиця. Не можна бути двохлічним, двохзначним, не можна бути обманчивим, не можна бути подвійним, тому що, коли прийдеться справді стати щиро в очі перед другою людиною або перед самим Богом, то ця людина, яка стоїть перед нами, задумується, хто це з нас – правдивий чи цей підставний. І тому ми теж через Святе Писання, коли його читаємо, слухаємо Боже Слово, вчимося бути людьми однозначними, людьми такими неповторними, оригінальними. І так як сьогодні слухаємо Слово Боже, яке було нам прочитане, треба сказати, що є багато книг на світі, які ми можемо читати. А Біблія – це книга, яка читає нас. І нам потрібно дозволити Богові прочитати нас, тобто бути щирими, бути в правді, бути такими, яких Господь хоче нас бачити. І сьогоднішній покровитель, якого згадуємо в літургії, святий Ігнатій з Антіохії, він був правдивий. Є історія про нього, як він вже наближався, їхав чи йшов, власне, до цього місця, де мав бути страченим за Ісуса Христа, за віру в Бога. І питання, де були люди, щоб його оборонити? А він ще говорив і потім писав листи до перших спільнот церкви: «Я хочу віддати життя за Бога, я хочу бути як мука змелений в цих зубах диких звірів. Я хочу своє життя віддати Богові, який дав мені життя». І сьогодні кожен з нас, віддаючи життя Богові на щодень, свій час, свої зусилля, свої різні інші плани, які ми не перекреслюємо, але залишаємо для Бога. Ми є цими білими мучениками, не червоними, не з крові, але з любові серця, які віддаємо життя для Бога, щоби потім цим життям жити в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!